І став народ голосно нарікати до Господніх ушей. І почув Господь, і запалав його гнів, і загорівся між ними Господній огонь, та й пожер їх у кінці табору. І народ став кричати до Мойсея. А Мойсей помолився до Господа, і погас той огонь. І він назвав ім'я того місця Тавера, бо між ними горів був Господній огонь. А збиранина, що була серед нього, стала вередувати, і також Ізраїлеві сини стали плакати з ними та говорити: хто нагодує нас м'ясом? Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті даремно, огірки й дині, і пір, і цибулю, і часник. А тепер душа наша вияне, немає нічого, тільки манна нам перед очима. А манна як коріяндрове насіння вона, а вигляд її, як вигляд кришталу. Люди розходилися, і збирали її та мололи жорнами або товкли в ступі, і варили в горшку та й робили з неї калачі. А смак її був, як смак олійного коржа. А коли роса спадала на табір, спадала й та манна на нього. І почув Мойсей, що народ плаче в родинах своїх, кожен при вході на мету свого. І сильно запалав гнів Господній, і в очах Мойсеєвих то було зле. І сказав Мойсей до Господа: на що вчинив ти зло своєму рабові, і чому я не знайшов милости в очах твоїх, що ти поклав тягара всього народу на мене? Чи я був вагітний усім тим народом, чи я його породив, що ти кажеш мені, неси його на лоні своїм, як мамка носить есесунця, до землі, яку ти присягнув батькам його? Звідки мені взяти м'яса, щоб дати всьому цьому народові? Бо вони плачуть передо мною, говорячи, дай же нам м'яса, і ми будемо їсти. Не подолаю я сам носити всього цього народа, бо він тяжчий за мене. А якщо ти таке мені робиш, то краще забий мене, якщо я знайшов милість в очах твоїх, щоб я не побачив нещастя свого. І сказав Господь до Мойсея: збери ж мені 70 люда зо старших Ізраїлевих, яких знаєш, що вони старші народу та його наглядачі, і візьми їх до скинії заповіту, і стануть вони там із тобою. І я зійду, і буду розмовляти там із тобою, і візьму від духа, що на тобі, і покладу на них, і вони носитимуть із тобою тягара того народу, і не будеш носити ти сам. А до народу скажи: освятіться на завтра, і будете їсти м'ясо, бо ви плакали до Господніх ушей, говорячи, хто дасть нам їсти м'яса, бо добре було нам в Єгипті. І дасть Господь вам м'яса, і ви будете їсти. Не один день будете ви їсти, і не 2 дні, і не 5 день, і не 10 день, і не 20 день. Але цілий місяць, аж поки не вийде воно з ваших ніздрів, і стане вам на огиду, бо ви знехтували собі Господа, що серед вас, і плакали перед лицем Його, говорячи, чого це ми вийшли з Єгипту?
І сказав Мойсей: 600 тисяч піхоти той народ, що я серед нього, а ти сказав: я дам їм м'яса, і вони будуть їсти місяць часу. Чи худоба дрібна та худоба велика заріжеться для них, і вистачить їм? Чи також збереться для них уся морська риба, і вистачить їм? А Господь сказав до Мойсея: чи Господня рука буває коротка? Тепер ти побачиш, чи сповниться тобі моє слово, чи ні. І вийшов Мойсей, і промовляв до того народу Господні слова. І зібрав він 70 чоловіка зо старших народу, і поставив їх навколо скинії. І зійшов Господь у хмарі, та й промовляв до нього, і взяв від духа, що на ньому, і дав на 70 чоловіка старших. І сталося, як спочив на них дух той, то вони стали пророкувати, та потім перестали. І зосталося двоє людей в таборі, ім'я одному Елдад, а імення другому Медад. І спочив на них дух, а вони були серед записаних, та не вийшли до скинії, і пророкували в таборі. І побіг юнак, і промовив до Мойсея і сказав: Елдад і Медад пророкують у таборі. І відповів Ісус, син Навинів, Мойсеїв слуга від своєї молодости, та й сказав: Пане мій Мойсею, заборони їм. І сказав йому Мойсей: чи ти заздрісний за мене? О, якби то весь Господній народ став пророками, коли б дав Господь духа свого і на них. І вернувся Мойсей до табору, він та старші Ізраїлеві. І знявся вітер від Господа, і навіяв перепелиці від моря, і опустив їх над табором, як денна дорога туди і як денна дорога сюди навколо табору, і коло двох ліктів на поверхні землі. І встав народ, і цілий той день, і цілу ту ніч, і цілий день назавтра збирали перепелицю. Хто збирав мало, той зібрав 10 хомерів, і порозкладали їх собі скрізь навколо табору. Те м'ясо було ще між їхніми зубами, поки було пожуване, а гнів Господній запалився на народ. І вдарив Господь дуже великою поразкою в народ. І названо імення того місця Ківрот-Гаттаава, бо там поховали народ пожадливий. З Ківрот-Гаттаави рушили люди до Гацероту, і були в Гацероті.